Фінансова підтримка. У рамках багаторічної співпраці між Прикарпатським університетом та фондом Інституту східних досліджень студенти навчального закладу отримали річні стипендії. Нагороди у розмірі 1000 доларів вручили за високі академічні результати та громадську активність. Представник фонду Яцек Ключковський впевнений: стипендії заохочуватимуть молодь до подальшого розвитку науково-дослідницьких робіт.
Наша програма існує з 17-го року, якщо не помиляюсь точно. Я сам був при відкритті, при першому випуску цих стипендій. Так що ці стипендії мають заохочувати також і для самостійної наукової дослідницької роботи, щоб люди, вони якимсь свій внесок вклали в польсько-українські наукові відносини принаймні.
Цього року стипендіатами програми стали 15 представників університету. Серед них студентка фізико-технічного факультету Любов Бабінчук. Дівчина каже, стипендію витратить на наукові дослідження.
Особисто для мене стипендія допоможе мені саме в науковій роботі, оскільки в мене наукова робота зосереджена на фізиці реальних кристалів. Я розраховую точкові дефекти, їхню концентрацію в кристалах, бо вони дуже сильно впливають на властивості. І це дуже об'ємний рахунок, який дуже довго проводиться, тому свою стипендію я витрачу на техніку, щоб оптимізувати ці розрахунки.
Студент другого курсу факультету історії, політології та міжнародних відносин Олексій Тутов грошову допомогу отримав за активну наукову діяльність.
Викладачі мене трішки підштовхнули, і я сам хотів, підготував всі потрібні матеріали, подався і очікував. Що потрібно було, ну, в принципі, в мене був вже деякий багаж, тобто я писав деякі наукові статті, займався громадською діяльністю, тобто в певній мірі я мав шанси.
Студенти Прикарпатського університету єдині серед українських вишів, які отримують фінансову підтримку від фонду Інституту східних досліджень.
Фундація форуму, яка постійно контактує з випускниками і з новими стипендіатами цих стипендій, задоволена результатами. Вони задоволені так само випускниками, які отримували стипендії, тому що це особистості, які знайшли себе в житті, які знову ж таки є суспільно активні для України люди.
Окрім фінансової допомоги, переможці можуть брати участь і в міжнародних заходах. Юлія Торконяк, Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.